Сьогодні ми читаємо 56-59 псалми. Ми бачимо одну тему. Давид страждає від ворогів. У Давида було багато ворогів і особистих, і ворогів його країни. Він постійно міг би бути в страху, але насправді ці вороги допомагали Давиду зростати в спілкуванні з Богом. Ми читаємо: «Помилуй мене, Боже, бо топче мене чоловік. Цілий день він воює та тисне мене. Чатують мої вороги цілий день, бо багато таких, що воюють завзято на мене. Того дня, коли страх обгортає мене, я надію на тебе кладу, бо я в Бозі хвалитиму слово Його, на Бога надію кладу, не боюся, що тіло учинить мені». Наближуючись до Бога, Давид намагається дивитися набагато ширше і бачити не тільки свій біль, своє страждання, але й велику славу, славу Божу, яку ми можемо бачити кожний день. І коли йому важко, він каже: «Моє серце зміцнилося, Боже, зміцнилося серце моє, я буду співати і славити Тебе. Збудися ж ти, хвало моя, пробудися ж ти, арфу та цитру». Це 57-й псалом, 7 по 11 вірш. «Я буду тебе вихваляти, о Господи, серед народів, я буду співати тобі між племенами, бо Твоє милосердя велике, воно аж до неба, а правда Твоя аж до хмар. Піднесися ж, о Боже, над небо, і слава Твоя над всією землею». Коли нам важко, люди бачать, що в нас всередині. І якщо в цей час ще голосніше зазвучить наша хвала до Бога, люди почують це набагато гучніше, і слава Божа буде набагато міцніше. Але більше того, не тільки Бога Він прославляє серед своїх страждань, Він ще змінюється від Божого милосердя. Ми дивимося 59-й псалом. Він каже з 8 вірша: «Але посмієшся ти з них, Господи, і всіх поган засоромиш. Твердиня моя, я тебе пильнуватиму, бо Бог оборона моя. Мій Бог, Його милість мене попередила, Бог учинить мені, що побачу падіння своїх ворогів. Не вбивай їх, щоб народ мій цього не забув. Міцю своєю розвій їх і зниж їх, о щите наш Господи». Давид, хоча йому було б легше, щоб загинули в один день всі його вороги, він каже: «Ні, Господи, Твоя милість мене попередила, тепер не вбивай їх. Можливо, вони покаяться, дай їм ще життя, але, можливо, народ подивиться на те, як ти будеш понижувати, як ти будеш забирати в них силу робити зло, і народ буде каятися навколо».
Але собі, ви знаєте, багато в світі людей відвертаються від Бога, тому що кажуть, скільки зла на землі. Давид каже, я наближаюся до Бога, тому що я хоч і бачу зло, хоч і бачу своїх ворогів, я бачу велич Божу, я бачу Його милість і славу. 16-17 вірш. А я буду співати про силу Твою, буду радісно вранці хвалити Твою милість, бо для мене Ти був день недолі моєї твердинею і захистом. Твердина моя, до Тебе співати я буду, бо Бог оборона моя, милостивий мій Боже.